Напередодні зимових свят починають з'являтися перші ялинкові ярмарки. Ми перебуваємо на ринку «Початок», де спробуємо з'ясувати, скільки цьогоріч коштує новорічне дерево та чи купують його жителі Одеси.
Ось така, наприклад, піхточка, е, приблизно десь її метр вісімдесят, хай, три вісімсот. Це, це Данія. Це йде у нас смерека. Ось така буде приблизно півтори. А ц-, а ось ця у нас іде піхта закарпатська, українська, як то кажуть. Теж, теж гарно стоїть, пахне дуже гарно в хаті. Така ціна буде дві з половиною. А це сосна польова. Вирощують її, обстригають гарненько. Ціна її буде вісімсот гривень. Цього року трішки дорожче, важко десь щось дістати, привезти. Дорога далека, тисячу кілометрів до вас. Такі ціни цього року, на жаль.
Подошли посмотреть. Ну и будем выбирать, не знаем еще, сильно большую или поменьше, еще не решили. Каждый год ребенок маленький, хочется новогоднего настроения, уже как бы и время, нужно наряжать елку. Ребенок хочет наряжать елочку.
Наша наступна локація – новий ринок. Тут ще тільки виставляють ялинки. Продавці кажуть, ближче до Нового року товару з'явиться більше.
Цены от двух тысяч и выше. В среднем две с половиной, две двести, две четыреста.
Біля привозу також поступово з'являються локації, де можна придбати новорічні дерева.
Ми продаємо новорічний настрій, ялинки, новорічні сосни. Видів багато, але у нас один вид ялинок, сосни у нас. Все залежить від висоти ялинки. триста п'ятдесят – це мінімальна ціна. Ялинка приблизно до метра. А все, що вище, все буде дорожче. Дуже багато клієнтів, дуже багато заказів. Люди торгуються, просять знижку.
Если честно, для такой красивенькой четыреста не очень дорого. Ну, если побольше, дороговато, конечно. Но я больше люблю либо пихту, либо э, обычную елочку. Она лучше в доме пахнет. Она пахнет именно вот Новым годом, настроением. У меня с детства осталось, я так и своему ребенку. Сейчас ребенок большой уже, я все равно каждый год себе покупаю.
Я с Луганской области. Мне проще было там. Для меня это было как-то дико, что тут елки продают. Я даже не знал, что тут продают ялинки. Спросил, сколько стоит она. Для меня дорого. Четыре сотни и выше — это дорого.
Ми живемо на дачі, так як у нас в городі є туї, прикрасимо, та й буде нам новий рік. Да, на вулиці прикрашати буду.
Ольга Споркіна, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.